Що таке бути на нулі? Ми в Україні зараз чудово розуміємо, що таке нуль. Люди, які знаходяться там, віддають своє життя. Усі наші погляди прикуті до них. Нуль – це, наприклад, Бахмут і інші місця, де йдуть бої. Так само є світ, який ми не бачимо. Це духовний вимір, і у цьому світі є така річ, як мода. В християнстві є мода, багато людей виганяють диявола, дехто просто зосереджені на якихось дивах або на співаках, але це просто мода. Так само в християнстві є нуль, там, де кожен метр – це чиєсь життя. Ми знаємо, що герої, які воюють і зараз воюють під Бахмутом, це люди, які віддають своє життя для того, щоб ми могли працювати, могли посміхатися, народжувати і просто жити. Так само є духовний нуль, де люди Божі, яких ми, можливо, не бачимо, як ми не бачимо тих героїв, які зараз воюють під Бахмутом. Наприклад, ми їх не бачимо, вони не можуть сильно виходити на зв'язок. Вони ніби прикриті тією війною. І так є люди Божі, які знаходяться на нулі і забирають душі у сатани. Вони бачать сатану, дивлячись йому в очі, і відвоюють кожний метр для того, щоб Україна і вся ця земля ще мала шанс на існування.